Панщині пшеницю жала, втомилася й спочивать, пішла в снопи, пошкандибала Івана сина годувать. Воно сповитеє кричало в клубочку за снопом. Сповила, нагодувала, пестила і ніби сном, сином сидя, задрімала. І сниться їй той син Іван, і уродливий, і багатий, не одинокий, а жонатий, вольний, бачиться, бо й сам, вже не панський, а на волі, на своїм веселім полі. В бою таки пшеницю жнуть, а діточки обід несуть. Усміхнулася небога, проснулася — нема нічого. Сина глянула, взяла, його тихенько сповила, щоб дожать до ланового, на копу дожинать пішла.